Вітаю всіх, мої дорогенькі. Що тобі потрібно знати прямо зараз? ІНФОРМАЦІЯ не для всіх, ІНФОРМАЦІЯ з потоку, і ви з першої карти зрозумієте, вона для вас чи не для вас. Що тобі потрібно знати прямо зараз? Для кого ця інформація? Це інформація для людини, яка починає нове життя, новий цикл в своєму житті. Хоче цього, стремиться до цього, має ідеї і вже на початку свого обновлення, на початку свого нового шляху. Надіється на краще, рухається до цього, горить чимось і сподівається, що все буде добре. От для такої людини ця інформація. Що потрібно цій людині знати прямо зараз? Двойка пентаклей. Ти так довго граєшся і не можеш прийняти рішення, що всі кораблі і всі успіхи відбудуться без тебе. Відбудуться без тебе. Та довго мінжуєшся, як говорив один мій знайомий. Лара, що ти мінжуєшся? Тобто, що ти так довго мнешся? Приймай уже якесь рішення, вибирай якийсь із тих варіантів, який в тебе в голові, і починай діяти. Що треба ще знати? П'ятерка кубків. Для того, щоб іти вперед, завжди треба оставити щось позаду. Минуле своє, якісь стосунки, якісь обставини, якихось людей. Розстанься з цим. Поки ти не розстанешся з цим старим, віджившим і непотрібним, поки ніякого руху вперед у тебе не буде. Не буде. Тобі потрібно народитися заново, оновитися, оновитися. І даний етап життя, який ти проживаєш, хочеш ти того чи не хочеш, тебе заставить це зробити. Але ж тут потрібна і твоя якась участь. Поки живеш старим, вперед не підеш. Поки мнешся і ем, ніяк не можеш рішитися, як же ж це нове життя почати, поки всі успіхи відбудуться без тебе, і ти відстанеш від життя. Да? Дій, народжуйся заново, іди вперед, е, е, вибирай бути щасливою, вибирай бути самодостатньою, і Всесвіт буде за тебе. У, у вас прекрасний період е, вашого життя, сама доля за вас, сама доля за вас. Але по заслугам ти получиш те, що ти заслужив. Будеш отут отак плакати, переживати, що пішло, що уходить з мого життя. Прощайся з прошлим легко. Да? Будеш довго думати, як і що буде далі, а що ж мене там чекає, а надо воно мені. От все пройде мимо, все пройде мимо. Почнеш діяти, получиш второе рождение, друге народження. Верховна жриця. Можливо, це якраз для людей сили, в яких зараз розкривається, розпаковується сила. Люди, які займаються якимись духовними знаннями, вивчають магію, езотерику, вивчають якісь інші науки, ведична астрологія, нумерологія. Да? Розвивай, піднімай свої душевні вібрації. Це особливо більше всього для тих людей, які знаходяться от в такому от пошуку, да? Як поміняти своє життя. Спознання себе, спознання таємних знань про саму людину, про саму себе, про закони Всесвіту і езотеричні якісь знання.
Це буде вам е, великим подспор'ям у вашому житті. Е, Ну, а для людей сили поради я дала. Хто дійсно зараз проходить якусь розпаковку і відчуває, що в ньому прокидаються якісь е, езотеричні здібності, то хватить топтатися на місці. Вперед, заявляйте про себе світу. А все, мої куколки, всім бажаю успіху!